Вправа шістнадцять дев'ятнадцять. Наведіть приклад рівняння вигляду х у квадраті дорівнює а, де х змінна, а число, яке, перше завдання, має один цілий корінь. Ну що ж, яке рівняння має один цілий корінь? Взагалі, у нас лише нуль у квадраті дорівнює нуль, у всіх інших випадках у нас таке рівняння або має два корені, або не має їх взагалі. Тобто записуємо, що рівняння можна навести х у квадраті дорівнює нулю. Так? Тоді розв'язком буде лише число нуль, а це ціле число. Друге, має два цілих корені. Ну, два цілих корені – це будь-яка а, яке є квадратом деякого числа натурального. Ну, наприклад, запишемо х у квадраті дорівнює дев'ять. Так? А, в такому випадку, давайте я і в першому завданні допишу, що х у нас дорівнює нулю, корінь у нас х дорівнює нуль. Одне ціле число. Так, а х в квадраті дорівнює дев'ять, х у нас буде дорівнювати плюс-мінус три. Бо плюс-мінус три у квадраті це буде дев'ять. Це будуть два цілих корені. Третє. Немає коренів. Ну що ж, немає коренів, це якщо а у нас від'ємне. Запишемо, що х у квадраті, наприклад, дорівнює мінус один. То в такому випадку ми записуємо, що коренів немає, або х належить порожній множині. Є? Четверте. Має два раціональних корені. Раціональних корені це може бути і в другому завданні х квадраті дорівнює дев'ять, бо плюс-мінус три це також раціональне число. Але можна навести і приклад там, де буде дріб е, коренем. Наприклад, скажімо, х у квадраті дорівнює, нехай буде чотири дев'ятих. чотири дев'ятих. Є? В такому випадку коренями буде х у нас дорівнює плюс-мінус дві третіх. Є? Це раціональні числа, але може бути ще раз і ціле число. Так, п'яте. Має корені, але вони не є раціональними. Ну, а давайте наведемо, наприклад, х в квадраті дорівнює, а у нас е, число, що не є квадратом деякого натурального числа, може бути х в квадраті дорівнює, наприклад, п'ять. В такому випадку ми записуємо, що коренями, що х дорівнює, це буде плюс-мінус корінь із п'ять. Це ірраціональні числа, вони не є раціональними. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, наведіть приклади рівняння вигляду. В першому завданні ми записуємо х у квадраті дорівнює нуль. В другому завданні х у квадраті дорівнює дев'ять. У третьому завданні х у квадраті дорівнює один, мінус один. І у четвертому завданні х у квадраті дорівнює чотири дев'ятих. І у п'ятому завданні х у квадраті дорівнює п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок рівняння х в квадраті дорівнює а. На цьому вправу завершено.